Друзі, вітаю! Дональд Трамп зробив кілька неприємних для нас із вами заяв, дуже цинічних. Але, власне, це його думка, яку він намагається підтримати протягом останнього часу. Вчора він був більш милим до нас, але сьогодні бачимо, зараз більше нас атакує. Росія каже, що та їм то й не треба був ні Крим, ні Донбас, взагалі не за це вони прийшли на українські землі. Ну, а Мерц каже, що Зеленський може зустрітись з Путіним протягом двох тижнів. Плюс є заяви Зеленського. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей канал і дуже попрошу, зробіть донат. Більше шістсот тисяч ми з вами зібрали, купуємо дві автівки, купуємо мавіки, купуємо старлінки та екофло. Будь ласка, зробіть сто-двісті гривень для того, щоб підтримати нашу армію. Наступний збір буде з розігруванням сучасного українського мистецтва, там більше десяти картин, але для цього треба закрити цей збір. Тому, щоб отримати морозиво, спочатку мусимо з'їсти суп. Тому, будь ласка, сто-двісті гривень і рухаємося до наступного збору. Власне, Дональд Трамп, мені здається, от прям почав сипати <laughs> заявами сьогодні весь день, каже, що військ США, ну це заява направлена на Путіна, не буде в Україні, а європейські це взагалі не проблема. Таке враження, що він говорить не з нами напряму, а з Путіним. А вони хочуть мати війська на місцях, сказав він, маючи на увазі Францію, Німеччину та Британію. Я не думаю, що це буде проблемою. На запитання, чи може він дати гарантії, що американських військ в Україні не буде, Трамп відповів: ви маєте мою гарантію, і я президент. Я просто намагаюся зупинити вбивство людей, каже Трамп. В пресі багато почало з'являтися, що на війська, які можуть прийти в Україну, це може бути виключно коаліція охочих. Але є проблема. Коаліція охочих без Америки не дуже охоче хоче заходити в Україну. Тому бачимо, що е, без Штатів ці війська на нашу територію можуть і не прийти. Трамп про обмін територіями. Україна отримає багато землі і поверне собі її. Це він сказав Fox News. Україна поверне собі життя, люди перестануть вмирати, і вона отримає багато землі. Але це війна. Росія могутня військова держава. Подобається вам це чи ні, каже Трамп. Нам не подобається. Не можна кидати виклик країні, яка в десять разів більша. В чому Україна кидала виклик країні, яка в десять разів більша? Перше, друге, не сильно то й в десять. Що стосується Донбасу, ви всі бачили карту. Він на сімдесят дев'ять відсотків підконтрольний Росії. Вони це розуміють. сімдесят дев'ять, не, не точна цифра, сімдесят п'ять, друге, він не може це завоювати за дванадцять років. Тому бравада Путіна теж повинна трошки обмежуватися в заявах Трампа.
Далі, що відбувається? Зеленський каже, що працюємо над конкретним наповненням гарантій безпеки. От і вже почали ці роботи. Працюємо над е, координацією на рівні лідерів, будуть обговорення, готуємо відповідні формати, продовжуємо працювати і завтра. Радники з нацбезпеки зараз також перебувають в постійному контакті. Гарантії безпеки будуть. Ми зробимо все, щоб шлях до миру став реальністю завдяки партнерству, завдяки гарантії безпеки та завдяки хоробрості українського народу. В кулуарах все більше з'являється політиків, які кажуть, що про все домовилися, хочуть зустріч з Зеленським, потім зустріч на трьох і на тому завершувати. Публічно виглядає трошки більш жорсткіше. У Трампа розглядають Угорщину як місце проведення зустрічі Зеленського і Путіна. От для нас супер невигідна локація. От посадовець адміністрації Трампа каже, що хоч Кремль ще офіційно не дав згоду на проведення саміту, зустрічі може відбутись в Угорщині. Але з'явилась а, інформація від Путіна, і Путін каже, що запрошує нас в Москву. А, Путін каже, що вони чекають нас в Москві. Запропонував зустрітися з Зеленським в російській столиці, передає французька преса Associated Agency France Press. От, також Мелоні топить за Рим-Ватикан, росіяни ще пропонують Женеву. Швейцарія вже каже, що ні-ні-ні, ми знімемо всі обмеження на Путіна і все буде супер, тільки давайте приїжджайте до нас. Загалом іде гонка міст, де ж, власне, відбудеться ця зустріч. Угорщина на початку квітня, ви знаєте, оголосила про наміри вийти з Міжнародного кримінального суду і через Нетаньяху, і через Путіна, і загалом хоче гарантувати Путіну безпеку. А, ну, але бачимо, що в грі Москва і Росія точно буде топити саме за Москву. Е, Гарантії безпеки коаліції охочих будуть зосереджені на зміцненні українських оборонних сил, можливостей, от, без будь-яких обмежень, таких як лімітування чисельності українського війська, сказали особи, які висловлювалися на умовах анонімності. Мета полягає в тому, щоб Росія не вимагала обмежень на чисельність української армії у рамках майбутньої угоди про припинення війни. В публікації йдеться, що саміт у Білому домі між президентом Трампом, Зеленським та кількома європейськими лідерами, що відбулись вісімнадцятого серпня, дав чіткіші зобов'язання з боку адміністрації США допомогти гарантувати безпеку. На думку видання, ці переговори на певний час розвіяли занепокоєння в Києві та Європі щодо того, що американський лідер після переговорів з Путіним на Алясці зробив крок назустріч Москві.
Е, Під час зустрічі ми обговорили гарантії безпеки для України, пише Трамп в Truth Social, які будуть надані різним європейським країнам в координації зі Сполученими Штатами. Ну і друге, європейці дали сто мільярдів Трампу для нас, щоб він нам передавав зброю. Про землю Трамп казав, ну, Україна отримає багато землі, начебто Росія поступиться територіями Сумщини і Харківщини, але про території ж будуть говорити пізніше. Про території будуть говорити тільки, власне, при зустрічі Зеленського та Трампа. Далі, що відбувається? Далі відбувається наступна історія, бо е, Трамп каже, що Росія дуже потужна, Україна завжди була буфером, Росія завжди була проти вступу е, України в НАТО і в радянські часи, я, правда, не знаю, тоді ми якось питання вступу в НАТО не розглядали. От, а, але каже, що НАТО нам не світить, але коли європейські війська сюди зайдуть, вони готові будуть допомагати нам прикривати повітря. Ну і каже, що з поваги до Путіна при європейських лідерах йому не дзвонив, виходив в спеціальну кімнату і звідти вже направляв свій дзвінок до Путіна для того, щоб якраз це було, ну, як Путін мінімум його приватність зберігалася. Політіко вийшло з великим матеріалом, інсайдерська вашингтонська преса. Кажуть, що для Путіна вчорашній день видався невдалим. Європейці боялися повторення вашингтонської пастки, але цього разу все вийшло класно. Всі підготувалися, розкладали карти, катали бідного Трампа, і Трамп навіть захищав Зеленського. Жартували, посміхалися, всі щасливі. Трамп вперше озвучив готовність США дати Україні серйозні гарантії безпеки, що європейці назвали проривом. Кремль нервує, бо в Москві не очікували від Трампа такої риторики та зближення з союзниками по Є С. Росіяни думали, що вони вже приватизували Трампа і забрали його собі. Трамп і Путін провели окрему сорокахвилинну розмову, але жодних поступок Кремлю президент США публічно не озвучив. І останній пункт. Позиція Трампа зрушилася в бік Заходу, що відновило відчуття єдності в трансатлантичному альянсі, говорить нам Політико. Не знаю, чи воно насправді це відчуття буде вдовгу, чи він зараз вчора задобрив одних, а сьогодні буде задобрювати інших. Але щодо інших, Лавров каже, що ні Крим, ні Донбас не були метою. Отак от благородні росіяни прийшли вбивати українців не тому, що хочуть вкрасти землю, а за язик, за віру православну вони сюди прийшли. Що ж ви людей бидлота гвалтували, що ж ви вбивали дітей, що ж ви їх викрадали, що ж ви пенсіонерів мордували і катували? З чим це зв'язано? З захистом російської мови? Так вони вам російською відповідали, пошли вон.
Хочу ще раз особливо підкреслити, ми ніколи не говорили про те, що нам просто потрібно захопити якісь території. Ні Крим, ні Донбас, ні Новоросія, такого поняття взагалі не існує. Ну, от. Які території не були нашою метою. Каже, що за президентства Зеленського нібито були прийняті закони, що знищують права російськомовних, але жодних деталей, правда, він не навів. Єдиний російськомовний, який постраждав в Україні, це Медведчук, який поїхав на обмін в Росію, так сказати, воссоєдинився зі своїм кумом. Е- Мерц каже, що зустріч буде через два тижні. Є пропозиція, що вона може бути в Москві. От, а Макрон каже, що якщо росіяни зірвуть санкції, якщо росіяни зірвуть мирну угоду, то на них будуть санкції. Ну і фіналочка. Китай заявив, що підтримує усі зусилля задля миру в Україні. Але давайте чесно, Піднебесна своє слово ще не сказала. Завжди вважав діалог та переговори єдиним можливим способом вирішення української кризи. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру. Ми продовжуватимемо сприяти мирним переговорам та політичному завершенню кризи. Отак от пише Китай. Суха дипломатична мова, ми не зовсім в це віримо, але ми віримо в Збройні сили, ми віримо в наших союзників і партнерів, але перепровіряємо їх. У мене до вас дуже просте питання. Вчора влягаються емоції, зараз дуже багато такої е, смаковщини, от, коли всі обговорюють, дають свої думки. Зараз я пройшовся виключно по фактах, ми вчора з вами багато говорили, п'ять з половиною годин, але зараз конкретні факти. Для того, щоб знайти мир, це питання. Зеленському варто їхати в Москву, чи це може бути пастка? Перше, друге, яке б зміст обрали саме ви із того, що я вже озвучив. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на нашу армію, не будемо кормити свою, будемо кормити чужу армію. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.